Кошенята, попліткуємо. ВІТВІЦЬКА, ШАМАНСЬКА, ЄФРОСИНІНА, Тіна Кароль та хто ще збирається до Верховної Ради. Ох, сьогодні буде гарячезним випуск, тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ви знаєте, що за доброю традицією потрібно обов'язково залишити вподобайку, коментар для просування цього ролику, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок та кому що відомо про ту чи іншу особистість надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск, він важливий, соціально важливий, тому що ми з вами зібрали чутки навколо і мої власні спостереження, хто ж з українських селеб планує до Верховної Ради, тобто трансформувати свою кар'єру із шоу-бізнесової в політичну. Тому що нинішня каденція показала нам, дала зелене світло шоу-бізнесу, і тепер кожен другий медійний персонаж прагне зайняти своє місце під сонцем, яке має назву Верховна Рада. І найстрашніше, що в часи такої лютої, жахливої війни, коли Україна потопає в крові в прямому сенсі цього слова, наші шоу-бізнесові вкраїнчики, загально, я не кажу за усіх, лицемірно вдягають на себе маску ось цього патріотизму і вперед, ми з Україною, для України, а насправді просто хочуть трансформувати свою кар'єру і стати політичними діячами. Тому що, на превеликий жаль, так склалося, що з початку незалежності України з 90-х років, точніше з 91-го, незалежність в контексті розпаду совєтського цього групоутворення, тому що навіть не хочу називати офіційну назву, настільки воно гидотне і бредотне. А в більшості країн світу політика – це про політику, про дипломатію. Ну, звичайно, що і бізнес в тому числі, але не є домінуючою основою. В Україні все навпаки. В кого є бабло і багато бабла, особливо бізнесмени, особливо великі підприємці, бандюки, усі вони стають народними депутатами, як показує остання каденція. Вау! Ну або ти шоу-бізнесу, welcome, у нас же ж неймовірні можливості, соціальний ліфт, так би мовити. До чого це все призвело? Потопаємо в крові. Ось цей ліфт можливостей, він відкриває нові ворота. Ми ще не розібралися з тим, що політика повинна бути політикою і дипломатією, а не бізнесом.
До сих пір це продовжується, така певна династія. Водночас ми себе ж обманюємо і кажемо, що щось змінюється. Та ж сама курка, тільки різною дупцею, розумієте? Є інший вектор, тенденція. Якщо ти шоу-бізнесу, в тебе є велика аудиторія, ти можеш потрапити до Верховної Ради. Ти можеш бути чиїмось проєктом, продатися і використовувати свою аудиторію як цільова, відповідно, це твій електорат. Або ти за власною ініціативою примикаєш до якоїсь політичної структури, сили, там, нового угрупування, і от свою фанбазу, навіть не фанбазу, давайте так, своїх підписників будеш використовувати в політичних іграх. І це страшно, тому що все це відбувається під час війни. На мою думку, цей випуск, він має надважливе соціальне значення. Тому, будь ласка, діліться цим роликом з вашими друзями, з вашими знайомими. А ми, нічого не стверджуючи, зібравши просто всі ці чутки, які циркулюють в колах, озвучимо ті імена і прізвища. І я дам свою суб'єктивну оцінку, наскільки має місце бути, як то кажуть, і що мотивує цих людей змінювати свою успішну шоу-бізнесову професію на політичні амбіції. Наш рейтинг відкриває неочікувано для усіх Леся Іванівна Нікітюк. І тут скоріше історія не власних амбіцій Лесі, а як колективний вайб так званих покровителей, які через Лесю Іванівну захочуть вирішувати свої бізнесові питання. Не знаю, наскільки це правда, але в кулуарах уже гуляє така історія. Недалеко від Нікітючки у нас з маленьким відривом розташувалася Соломія Вітвіцька. Та сама. І тут вже питання більше не до Соломії, а до її особистої лінії, особистого життя. Тому що, перебуваючи в стосунках з дуже цікавим персонажем, можете загуглити, ми зливали, хто він, що він і як. Наші кошенята на хвостиках принесли, що ось цей тандем не безпосередньо через Соломію, але буде використовувати популярність телеведучої, аби в подальшому побудувати політичну кар'єру. І трійку наших лідерів з кінця закриває Даша Астаф'єва, господи прости. Те ж саме. Достатньо погуглити і поцікавитись, хто її обранець, хто її чоловік, і як саме Даша Астаф'єва, її аудиторія буде сприяти розвитку його подальшої політичної кар'єри. Тобто це така історія маніпуляцій. Даша сама, я не думаю, що піде в політику, але використовувати свій вплив в медіа буде задля політичного благополуччя її сімейства.
Спартак Субота. Ну, це не є нонсенсом, тому що він вже планував зайти до Верховної Ради у свій час до повномасштабного вторгнення, і в нього прям смердить пердачелло зі сторони опозиційної платформи «За життя». Тобто Субота у нас московіт. І це важливо враховувати, тому що він буде намагатися прорватися до політичного сегменту. Ви скажете, а як? Це неможливо, він зрадник, його не люблять. На наших людей коротка пам'ять, розумієте? І в цьому біда. Тому ми, якщо не нагадувати, не говорити про це постійно, вони будуть повертатися, повертатися і повертатися. І робити вигляд, потім розповідати, ну, знаєте, ми були жертвами, ми ні в чому не винні. Тому, будь ласочка, пробачте нас. А зараз ми готові змінюватись і робити благо для країни. І ви знаєте, я навіть вірю в те, що, можливо, в когось і є добрі наміри, але як тільки оці голодні рила потрапляють до Ради, вони починають жерти жадібно, тому що вони дорвалися нарешті до чогось масштабного. І вони забувають про свої першочергові цілі. Навіщо вони хотіли прийти в політикум український? Адже ціль була щось змінювати, а по суті ти не можеш нажертися грошима. От і все. І це страшно, друзі, тому що ми стаємо заручниками цього пі***ца, який триває безкінечно. Це я кажу зараз навіть не про повномасштабне вторгнення, а взагалі усі ці 30 років політика в нашій країні була бізнесом. І це дуже не окей. І воно призвело до того, що ми втрачаємо те, що нам було дано, коли можна було це розвивати і ставати справді величними. А тепер починається моя улюблена історія. Наталка Могилевська. Ну тут навіть не ходи до ворожки. Працюючи з Наталкою особисто, від неї неодноразово чув: «Было бы классно зайти в Министерство образования и там обосноваться». Ох, Могилевська і освіта. Боже збав. Знаючи, як управляла Наталка своєю дитячою школою Талант School, обережно не підходьте. От я би так назвав цю історію і вивісив банер. Ми не переживемо цього, бо там вже не допоможе історія «Я завелась, останови меня», розумієте? До Наталки Могилевської приєднується Тіна Григорівна Кароль. В одному зі своїх сторіс вона якось відповіла на запитання від підписників: чи плануєте в політику? Нам потрібна жінка-президент. Ну, ви зрозуміли. Тіна Григорівна відповідає: Дуже багато років відмовлялась. Час покаже. Ну, тобто, ні, ні, я не про політику. Боже збав, ви що? Яка політика? Я співачка. Але час покаже. Тобто я не кажу так, але точно не кажу ні. А Тіна Григорівна може спробувати себе в цьому напрямку, тому що а куди їй рухатись далі? В принципі, в музиці, що вона могла досягнути, вона всього досягла. До того ж, світова кар'єра не задалася. Вона там і в Японії намагалась, і в Польщі щось тикалась, микалась, і на Америку. Але ні, воно не працює. Тут вона вже заручниця свого образу і незрозуміло, як довго він їй буде допомагати. Тому, скоріше за все, я думаю, Тіна буде мітити в якійсь історії послиня культури, умовно кажучи, такої посади немає, але тим не менш, радниця міністра культури, ну от прям нардепкою я її не бачу. Але жадібність до грошей творить чудеса, тому навіть не знаю, чи є такі апетити у Тіни. Звичайно, що Арестович, ну тут навіть немає чого обговорювати. Запам'ятайте просто от червоною лінією, проведіть для себе, що Арестович – це нове обличчя опозиційної платформи «За життя». На нього роблять велику ставки рашики. І він є прямою небезпекою, загрозою для нас з вами, для нашого майбутнього. А тому що знайдуться довбні, які будуть за нього голосувати, тому що яка різниця, нікуди не ділася, і їх забагато, особливо за кордоном. Знаю особисто таких знайомих, і мені прям соромно, що я з ними колись приятелював, тому що третій рік повномасштабного вторгнення, а вони, ну, це все політики, все порішають, це ж не росіяне, це все Путін. Фух, навіть не хочу це коментувати, я вже стомився. Але запам'ятайте, голосуючи за Арестовича, ви голосуєте за знищення власної нації. Все, крапка. Моя суб'єктивна думка має на це право. Ні до чого не закликаю. Просто ділюсь своїм враженням, своєю рефлексією. Марія ЄФРОСИНІНА. Ну, там опосередкована історія. Ви знаєте, кого саме Марія Олександрівна хоче бачити зі свого сімейства в великій політиці в якості народного депутата, а ба більше, краще міністром чогось там. От не складається цей образ у неї щирої жінки, справжньої, емпатичної, яка чекає свого героя. Коротше, боже мій, ну це сюрреалізм. Я не знаю, хто може повестися на таку мильну оперу. Звичайно, що є такий електорат, але прихід до влади Фросяндри, пишіть пропало. Це вибухонебезпечна суміш, і взагалі це те, що повинно бути неприпустимим. Ба більше, сама ЄФРОСИНІНА заявляла, що я жодним чином не збираюсь, не збиралась і не маю політичних амбіцій щодо політики.
Ну, ми розуміємо, там, де А, кажи Б, а точніше, там, де кажеш ні, значить однозначно так. Шаманська Аліна. Ну, вона в нас амбасадоркою була, значить, важливого проєкту. А щось вони там знімали, "Діалоги сили", чи як воно називається. Я не впевнений, що Аліна сама хоче бути там нардепкою. Я її взагалі в цьому не бачу і впевнений, що вона зараз це не розглядає. Але Аліна Шаманська буде там, де є гроші. І якщо їй запропонують ці кошти, що давайте балотуйся, використовуй свою аудиторію, і ми зробимо тобі життя мед, то, скоріше за все, Аліна на це погодиться. І я розглядаю, що так, Шаманська буде балотуватися. Боже збав, скажете ви. А давайте просто закарбуйте в пам'яті, випишете собі ось ці імена, списки, про кого ми сьогодні говоримо, кого озвучуємо, і потім порівняємо, наскільки ми з вами були праві. Тому що кажуть: "Ой, плітки, пліткарі, взагалі не гоже пліткувати чоловікові". Почекайте. В плітках є дуже багато суті. Знаєте, я більш ніж переконаний, що диму без вогню не буває. Тому дайте певний час визріти цим пліткам, і потім будемо порівнювати з реальністю, як часто це буває на нашому каналі. Далі у нас Раміна Ісхакзай. Неодноразово ви чули, я теж чув ці чутки. Зараз є чутки, що вона безпосередньо працює в офісі президента на тіньовій посаді. А до Раміни дуже в мене складне ставлення. З одного боку, вона все ж таки трансформувалася, вона стала більш хитрою, вона стала більш дальноглядною, вона стала вибудовувати в голові певну стратегію. Пам'ятаєте, ми казали, що буде роман з військовим, їй потрібен цей піар. Будь ласка, маємо. Хоча, звичайно, вона буде казати, що ні, там все справжнє, щире і так далі. Окей, твоя справа, твоє життя, ми за тебе раді, Раміно. 100% довіра в мене буде до Раміни, саме от в контексті цих чуток політичних. Коли настане цей момент, колись він настане, і будуть ці вибори, і Раміна Ісхакзай не буде взагалі нікуди подаватися. От тоді я скажу офіційно, публічно: Раміно, ти велика розумниця, дуже тобі дякую, що ти не піддалася під цей вплив. І я помилявся. Я помилявся, вважаючи, що ти можеш продатися. Я виконую свою обіцянку, я виконую своє слово. Моє відчуття говорить про те, що Раміна зараз дуже розумно розробила стратегію і чітко йде до своєї цілі. І де-де, а в політиці ми її побачимо. Ну, вона тут точно захоче. От вони з Шаманською обоє рябоє. Горбунов, господи прости, є такі чутки. Горбунов, який хотів намахати країну на 33 мільйони, ми пам'ятаємо добре цю історію, теж збирається і дуже хоче примкнути до якоїсь політичної сили. Ну а Катічка Осадча там залюбки, тому відпрацьовує зараз соціальну роботу, формуючи прозорість своєї репутації, щоб люди потім сказали: "О, Катя Осадча, вона стільки всього зробила, от вона повинна бути в Раді, або її Юрко". Але ж ми не забудемо, як Горбунов хоче заробляти на українцях.
Дурнєв. Неочікувано, правда? Мені підписники розповідали, яким він був антимайданівцем. Тоді він був категоричним і дуже сміявся з українців, які виходили на Майдан. Ну, розказують мої підписники, треба вивчити, перевірити це питання, не стверджую на 100%, бо не в курсі, не ресерчив. І от Дурнєв зараз дуже дивне має своє позиціонування. Знову в нього якісь дивні наративи в контенті пішли, бо в нього там знову стьоп пішов в сторону Ерефії. Я розумію, що Дурнєв дійшов піку своєї популярності в Україні. Я розумію, що Дурнєв – це супер люксовий блогер в Україні. Його шлях супер довгий і складний. Він абсолютно заслуговано знаходиться там, де він є сьогодні. Але в нього купа комплексів. Це людина-кактус. І от тільки но ти таким даєш владу, чекайте біди. І от Льоша Дурнєв відноситься до цієї категорії, на мою думку. Але чутки є, що в нього є політичні замашки. Подивимось. Притула. Ну, дуже специфічний персонаж в моєму сприйнятті, але я не буду коментувати ніяк. Тому що срач буде ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я своє ставлення до Притули висловлював вже неодноразово. Чи маєте ви до нього кредит довіри, хочу запитати у вас. Але його партіо-регіональні сімейні історії, бекграунд, дуже сильно фонять. І в мене особисто викликає це чимало запитань. Але є багато українців, які йому довіряють. Ну, окей. Тут віддаю перевагу вам. Будь ласка, ваше ставлення до Притули, чи хочете його бачити у Верховній Раді. Ну або як мінімум мером Києва. Такі чутки ширяться. Лачин, який був від самого початку повномасштабного вторгнення штучним проєктом, можете здогадатися кого, сьогодні грає проти свого хазяїна. Цікаво, звідки ростуть ноги. Розумний хлопець, дуже розумний хлопець, але теж закомплексований. Якщо Притула нарцис, і нарциси в політиці – це біда, Лачин – це теж кактус. І такі люди, мені здається, архетип таких людей, він викликає багато запитань. Знову ж таки, ми зараз не говоримо в контексті допомоги, давайте от зараз не плутати. Несе глядачів, і вони говорять, та як ти можеш щось коментувати про цю людину? Вона стільки зробила для України. Ми зараз говоримо не про те, скільки ти зробив для України, а чутки навколо тих персонажів, які, можливо, теоретично хочуть потрапити до Верховної Ради, і яка з них користь, тобто яка буде з них ефективність. Лачин – розумний хлопець. Я думаю, що він може багато зробити користі. Але його архетип, давайте, психологи, я знаю, що є серед нас, долучіться, прокоментуйте, зробіть штрих до портрету. Зачитаємо в наступних випусках. Мене на інтуїтивному рівні дещо, фух, ось так, знаєте, зжимає. Ну і лідером нашого рейтингу є пан Стерненко. А мені імпонує його контент, який він знімає. Мені імпонує, так, він радикальний, він дуже різкий. Я не відразу почав його сприймати, кажу чесно.
Але багато в чому він робить користі для формування. Проте є багато проте. В тому, що він буде формувати нову політичну силу і з кимось об'єднуватись, <laughs> особисто я не сумніваюся. Я думаю, що від самого початку це й було головною метою. Погано це чи добре? Будь ласка. Тут теж роблю певний реверанс у ваш бік. Хочете бачити Стерненка, Лачина, Притулу, як до них ставитись? Давайте дискутувати. В цьому і сутність нашої спільноти. Ми можемо не погоджуватись одне з одним, ми можемо дуже по-різному рефлексувати і сприймати ту чи іншу інформацію, але, будучи дорослими людьми, ми ділимося власною думкою і в пошуках істини знаходимо щось середнє завдяки тому, що у кожного є абсолютно інший погляд на ту чи іншу ситуацію. І в цьому велика перевага нашої YouTube спільноти. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами плітки. Наскільки вам сподобалась ця рубрика, кого, можливо, я забув, теж пишіть в коментарях. Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем для просування обов'язково, підписка на канал. Який я хочу зробити висновок? Пам'ятайте про відповідальність вашого вибору. Сьогоднішня політика в Україні знаходиться в дуже чутливій позиції. І від вашого голосу, від вашого вибору може залежати багато чого. А у нас немає права на помилку. Перед тими, хто нас захищає, перед самими собою, перед майбутніми поколіннями і перед тими героями, які віддали своє життя, аби Україна існувала і процвітала. Тому, будь ласочка, зберігайте адекватність поглядів, аналізуйте, вивчайте, навчіться розбиратись в політичних маніпуляціях. Це дуже важливо, аби не бути, знаєте, оцим стадом, яке ведеться. От вам сказали, ви так послухали, сприйняли, ви не хочете аналізувати, розбиратись і все. І потім починається оцей інформаційний хаос і шум, який відволікає вас від суті. Це мій основний меседж. Кого вам підтримувати, не підтримувати, не буду казати, тому що це дуже особиста справа кожного. Просто пам'ятайте про відповідальність ваших дій. Ну що ж, друзі, побачимо вже завтра. Па-па!